Но мене мій чоловік так: іди <laughs> поперед мене. І, ну, тому що реально сенс того вірша йде до того, да, поки от я сиділа, і в мене така думка з'явилась, що я всіх тут не знаю. І чомусь такий поклик душі, що є тут душа, яка вже практично готова примиритися з Богом, но страх, що я не так помолюсь, страх, що перед всіма вийти. І просто таке звернення до той душі, я не знаю, є тут така реальна, ну, дійсно душа, що, яка хоче примиритись, но от этот страх тримає, і що знай, що сьогодні Ісус вже чекає на тебе, і Він хоче, щоб ти вже сьогодні примирилась з Ісусом, закликала Його в своє життя своїм Господом і Спасителем. І, можливо, цей вірш якраз для цієї душі, я так думаю. Стоять всі люди в черзі на той світ. Щодня заходить хтось у двері смерті. Один встигає скласти заповіт, а інший не готується померти. І щосекунди черга йде вперед, війна, хвороби, старість, гріх, злочинність. І ні для кого, мабуть, не секрет, що зустріч з смертю буде неодмінно. Багатий, бідний, молодий, старий, освічений, безграмотний, невдаха, і навіть кожен із дітей малих колись померти мусить, бідолаха. У черзі тій по-різному стоять, хтось рветься до висот людської слави, той дім будують, інший садить сад, а дехто зводить лиш кінці з кінцями. Біда не в тім, що помремо усі, по нас постануть інші покоління, а в тому, що чекає в майбутті, бо людські душі не зазнають тління. Усіх чекає вічний Божий суд, він чесний, справедливий, непідкупний, і ким би ти не був у черзі тут, там виявишся грішником підсудним. А вирок пише кожен сам собі. Тепер, коли стоїть в загальній черзі, змінити пізно буде лише тоді, коли увійдемо в ворота смерті. Закрити справу можна лише тут, відкривши серце і думки для Бога, а Він покаже в небеса маршрут. Ісус – життя і правда, і дорога. Він сильний, щоб простити всякий гріх і оправдати кожного по вірі. Він все зробив, щоб ти спастися б міг. Не запізнись, прийми мерщій спасіння. Нехай Господь дасть сміливість примиритись тому, хто ще не в мирі з ним, і запросити в своє серце, своє життя своїм Господом і Спасителем. Ще таке невеличке свідчення на прошлому тижні, в неділю.
Наша донька під час зібрання, така в неї боротьба почалась. Каже: "Я хочу покаятись, але у мене страх, я боюсь перед всіма вийти. Давай я вдома тихенько покаюсь, а тато вийде, засвідчить". Я кажу: "Ну тобі самої треба вийти, самої, тобі Бог дасть ту сміливість". Все зібрання вона боролась, плакала, і я вже їй кажу: "Я з тобою вийду". "Ні, я не піду, я боюсь". І вже зібрання закінчилося, кажу: "Ну, давай тоді будемо молитись в слідуючий раз". Ми вже вийшли всі на вулицю, нема її, чоловік вже пішов за нею. Не випускає Ісус її з дому молитви, от не змогла вийти і все. Чоловік повертає всіх обратно, каже: "Ідемо, є подія". І Бог дав їй сміливість, со сльозами, щиро, дійсно таке справжнє покаяння. І ми так тішимось, такий для нас дуже від Бога такий плід для нашої сім'ї, що ще одна донька стала Божою дитиною. Слава Богу, да. Так що не бійтесь, ідіть до Ісуса. Амінь.
Амінь.